Ну що, колеги, їдемо до зимуючої кукурузки нашої української ДК 4590. Оце перший раз її в цьому році побачу. Да, в принципі, я сюди і не доїжджав раніше. Ми її оборали навколо, а змолотити не змолотили. Комбайн поламався буквально перед самим краєм. Так що зараз підійдемо, глянемо, чи вірніш під'їдемо, глянемо, що воно і як. Чи там ще щось залишилося в нас із нашої зимуючої кукурузки ДК 4590 Made in UA. Погнали! <clears throat> То мене питав народ, чи нормально їздить на таких колесах по таких полях. Це, в принципі, нормально. Доїхали. Кукурудза наче в мотор не попала, значить, порядок. Головне не повертати вліво-вправо, а їхати поміж стернею. Що, пішли подивимося, що там у нас на мисливських угіддях робиться. Я так думаю, тут дичина, мабуть, нормально живе. Того, що кукурузочка серед поля, а навколо все змолочено. Тобто вона така, як сиротинка одна стоїть. Трошки лірики вам в стрім. Видно, яка діагональ, трикутничок там кинув, ну і там, відповідно, теж косинець. Оранка непогана, я б сказав би навіть гарна. Весною закультивіруємо і буде нам щастя. Ну що, якраз добралися до нашої грядочки. Монсанто 4590. Зимуюча та Монсанто, той посівний матеріал, який я брав в чоловіка і який заказали в цьому ж році. Тільки ми заказали 3972 і там декілька гібридів. Ну, в общем, показую вам наглядно, візуально, замість тисячі слів, отакі качани. От так вона зимує. До речі, я уважно читаю коментарі. Чоловік там писав, що Монсанто 4590 це не зимуюча кукурудза. Вилягає, погано зимує. Ну, дивіться самі, висновок робіть також самі. Ось вони, качани нашої Монсанти. Да, українська, да, не за 200 доларів одна посівна одиниця, трошки дешевше. Ну, тут теж гарний, і тут гарний. Ну, в общем, качанчики такі, як мають бути. Дивіться, які качанчики нашої української 4590. Купленої в білих В цікавих мішках. Оце от така вона у нас тут росте. Хай покажемо. Вірніше, вже не росте. Очікує комбайна, одним словом. Змолотимо, я думаю, тільки погода трішки дасть. Оце ж дивлюся, чи багато полеглої. А ось гляньте, який качан капітальний. Бачите, оце все воно. Це все кукурузка. На вид, в мене тут сипала вона більше 10 тонн. Навіть подекуди й 12 ми бачили таку врожайність. Отака кукурузочка. Пережила вона і вітрюги, і сніга, і дощі, і все-все, що тільки можна. Пережила, і бачите, нормально стоїть. Сама одна єдина серед поля, де гуляють вітри, що з тудова, що з сюдова. І південні, і північні, які завгодно ті вітри гуляють, а кукурузка стоїть. Я оце дивлюся, що її можна ще й нормально змолотити. Не дуже сильно поперемітало. Завтра, наче обіцяють морозець. Якщо все буде добре, заскочимо у поле і згриземо. І буде порядок. Будемо готуватися до посівної 2024. Скажіть, будь ласка, чим вона відрізняється від оригінальної чи супероригінальної? Мені кажеться, вартістю одної посівної одиниці. Так що, колеги, не буду рекламувати, просто заїхав, показав. 4590, назвемо її так. А можемо назвати просто насіння кукурудзи, яке ми сіяли у минулому році. І це не крайовий ефект, це просто кукурудза, яка залишилась недомолочена. Центр поля. Що туди їхати, що туди їхати. Дай Боже, змолотимо, глянемо, що до чого як, і вам покажемо. Поїхали. Ужас. Ну що, колектив, робота не стоїть на місці. Коротенький огляд вам Андрюхиного трактора. Укртракторпром потихеньку розвивається. Значить, що зроблено? Зроблена вже драбинка, як бачите, східці. Східці до кабіни ще не приварені, ще там трошки вони підганяють, але конструктивно будуть виглядати вони саме так. Далі дивимось. Сідушечка в нього пілот стоїть, моднява. Я вам скажу далі більше того, у нас у класові трохи попростіше, тут підкачується на пневматики вона, буде дуже комфортна в цьому тракторі. Йдемо далі. Що у нас зроблено по самому мотору, по технічній частині? Уже обладнання, можна сказати, все в наявності. Гідрошланги, рідини, все-все є. З цього боку поставлені три ресівери ємності для повітря, будуть накачувати гальмівну систему. Ну і плюс же ж там може для чогось, для підкачки, для ще інших потреб ресівера потрібні. Вихлопна встановлена на штатне місце, закріплена гофрою. Тут також все виведено, підведено так, як потрібно. Куплені отакі от гумові гофри для з'єднання подачі повітря. Готують хлопці короб для фільтра, для фільтрування повітря в мотор.
Отака от ємність, вона закривається герметично, під неї буде підведений, в неї буде вставлений фільтр, фільтр сухої очистки. Не так, як в МТЗ, а так, як має бути. Так. Що тут іще? Вологовідділювач, такий, як на фурах. Ну і хочу показати вам бак. Бак оригінальний, та ще й при тому новий, укорочений. Бачите, як людина вміє класно проварювати. Вкоротили бак, тому що трошки не влазив він між колесами. Колісна база тут не дуже широка, не така, як у грузовій машині, а бак хороший, новенький, заводський. То його туди гарненько хлопці поставлять. Цей трактор буде важкий, його вага буде загальна більше 10 тонн. Яким чином ми доб'ємося такої розвісовки? Андрюха хоче додати ззаді додатковий груз. Тут буде він установлений в штатне місце цього трактора, ось саме під гідробачком. Отут будуть стоять або складені ярусно листи металу. Вони даватимуть навантаження на задню вісь. І плюс же ж тут сама по собі задня вісь із К-701. К-701, він важкий, він надійний. Це не той, що ви бачили в інтернеті. Це трошки конструкція більш серйозніша. Ну і додатково ще буде, я так думаю, спереді встановлюватися догруз. Добавимо ще, може, якусь там тону до його загальної маси. Так що, колеги, я думаю, що обов'язково цей трактор потягне і 5, і 6, а може і 7 корпусів. З приводу переднього привода, я думаю, що це питання часу. Андрюха вже знає, що сюди ставить, знає, де його взяти, проблем нема. Питання тільки в коштах. Будуть кошти, зробимо й передній привод, і буде отака от машиняка. Сили тут хватає, восьмициліндровий ямзик, він потягне любий груз, любий агрегат. Я думаю, що ці двигуни перевірені часом, то по надійності і по всьому, по ремонтопридатності вони на висоті, 5 з плюсом. Оце коротенько вам з приводу цього тракторця. Попереду ще багато роботи, над ним потрібно попрацювати, трошки пошаманити, щоб він був такий, як треба. Ну а наша задача почекати і підписатися на канал. Всім добра!